Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо величини, які ти вже знаєш, та одиниці їх вимірювання. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться, зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо ми за підручником на сторінці сто тридцять шість і в друкованому зошиті на сторінці шістдесят три. Усний рахунок. Смачний сік. Обчисліть вираз на соківниці двадцять чотири поділи на чотири і помнож на сім. І у нас буде сік смачний із, правильно, грушки. До числа двадцять п'ять додай добуток чисел п'ять і п'ять. І сік буде із яблука. вісім. Збільш на різницю чисел п'ятнадцять і сім. І у нас смачний сік буде із апельсина. Різницю чисел шістдесят чотири і чотирнадцять зменш у десять разів. І ми вичавимо смачний сік із грушки. Відповідь п'ять. три помнож на вісім і поділи на шість. Смачний сік буде із апельсина. Відповідь чотири. Від числа дев'яносто два відніми тридцять і додай вісім. Це буде яблучний сік. Відповідь сімдесят. Молодчинки. Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. За допомогою цифр два, чотири, дев'ять запиши різні двоцифрові числа. Перевіримо. І у вас отримались такі двоцифрові числа. Молодці!
Знайди масу бруска в кожному випадку. Знайдемо у першому випадку. На лівій чаші терезів у нас дві гирі, це два кілограми і один кілограм. Буде три кілограми. А на правій чаші у нас брусок і гиря один кілограм. Отож віднімемо один кілограм від трьох кілограмів, і у нас маса бруска буде два кілограми. За наступним малюнком на лівій чаші так, гиря п'ять кілограмів, а на правій чаші біля бруска дві гирі по два кілограми. Це буде чотири кілограми. І ми віднімемо від п'яти кілограмів, і у нас залишиться один кілограм буде маса бруска у другому випадку. Молодці! Давайте ми з вами дізнаємось, у яких одиницях вимірювання знаходять масу котів і собак. Так, масу котів і собак вимірюють у кілограмах, а масу слона? Масу слона вимірюють у найбільших одиницях вимірювання маси, тому що він найважчий, тобто це тони. А масу бджілки? Масу бджілки вимірюють, тому що вона найлегша у грамах. Це найменша одиниця вимірювання маси. А зараз, діти, прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Попрацюємо над величинами місткості. Яку ж місткість має кожна пляшка? На малюнку зображено чотири пляшки і їх місткість вісім літрів. Щоб дізнатися місткість однієї пляшки, так, ти вже знаєш, щоб дізнатися одиницю, нам потрібно вісім літрів поділити на чотири пляшки. І це буде два літри має місткість кожна пляшка. У наступному завданні, у якій пляшці більше води? Правильно, більше води буде у більшій пляшці. Виконуємо письмово вирази п'ять. Порівняй значення величин. Порівняємо сорок дев'ять центнерів і сорок шість центнерів. Величини однакові. Отож порівнюємо тепер числа сорок дев'ять більше, ніж сорок шість. Тобто сорок дев'ять центнерів більше, ніж сорок шість центнерів. Натисни відео на паузу і порівняй значення величин самостійно. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? сімдесят кілограмів порівняли з одним центнером. Ви один центнер перетворили у кілограми. Це отрималось сто кілограмів. Тому сімдесят кілограмів менше, ніж один центнер. Молодці! Попрацюємо у друкованому зошиті. Порівняй значення виразів. Щоб порівняти, нам потрібно спочатку обчислити ці вирази. Сума двадцяти п'яти гривень і п'яти гривень – це буде тридцять гривень. тридцять гривень поділити на десять? Так, три гривні. Обчислимо вираз справа. До п'ятдесяти копійок додати п'ятдесят копійок, сто копійок. сто копійок поділити на один, це буде це саме число сто копійок. Щоб порівняти три гривні і сто копійок, нам потрібно однакові величини. Отож сто копійок ми перетворюємо у гривні. Це буде одна гривня. Отепер ми можемо порівняти. І у нас три гривні буде більше, ніж одна гривня. Наступні значення виразів порівняйте самостійно.
Письмово вирази шість. Виконаємо дії. Від двох дециметрів відняти тринадцять сантиметрів. Щоб відняти тринадцять сантиметрів, нам потрібно два дециметри замінити сантиметрами. А ти вже знаєш, що один дециметр, правильно, це десять сантиметрів, а два дециметри, так, це двадцять сантиметрів. Отож, від двадцяти сантиметрів ми віднімаємо тепер тринадцять сантиметрів і ми отримаємо сім сантиметрів. А тепер від трьох дециметрів два сантиметрів відняти один дециметр п'ять сантиметрів. Ми три дециметри два сантиметри перетворимо у сантиметри. три дециметри – це тридцять сантиметрів та два сантиметри – це буде тридцять два сантиметри. Тепер один дециметр. Так, це десять сантиметрів і п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. Від тридцяти двох тепер відняти п'ятнадцять. Ми п'ятнадцять розкладаємо на зручні доданки дванадцять і три. Щоб від числа тридцяти двох відняти спочатку дванадцять, щоб отримати кругле число двадцять, і віднімемо три, ми отримаємо сімнадцять сантиметрів. У наступних виразах виконай дії самостійно. Письмово виконаємо задачу сім. Микола вийшов із дому о восьмій десять, тобто це було вісім годин десять хвилин, коли Микола вийшов із дому. І повернувся додому о чотирнадцятій тридцять п'ять. Скільки часу він був відсутній? Тобто скільки тривала подія, коли він повернувся додому о чотирнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Щоб визначити тривалість події, нам потрібно від часу закінчення події відняти час її початку. Обчисли самостійно і запиши самостійно відповідь. Скільки ж він був відсутній? Виконаємо тепер завдання вісім. Виконай дії на кожній грані куба. І потрібно дізнатися, на якому кубі сума добутків найбільша. Виконаємо дії на першому кубі. чотири помножити на вісім. Правильно, це тридцять два. чотири помножити на шість. Так, двадцять чотири. чотири помножити на сім.
Ти вже знаєш, що це двадцять вісім. Тепер дізнайся суму добутків. Тобто додай до числа тридцяти двох двадцять чотири і двадцять вісім і запиши результат. Тепер виконаємо дії на гранях другого куба. Запиши результат. А також на третьому кубі виконай дії. Дізнайся суму добутків на другому і третьому кубі. І ти визначиш, що на другому кубі буде сума добутків найбільша. І допрацюй в друкованому зошиті на сторінці шістдесят два. Урок ми з вами завершуємо. Ви добре працювали на уроці, тому оберіть відповідно яблучко і намалюйте в зошиті до вашої роботи. Дякую також за увагу. На все добре вам, діти. До побачення!